Протягом вересня, за даними Чернігівської обласної військової адміністрації, ворог вдвічі збільшив кількість атак по Чернігову та області. 5 жовтня у Чернігові пролунало кілька вибухів. Вночі ворог влучив по інфраструктурному об'єкту, виникла пожежа, а вже опівдні в Чернігові знову пролунав вибух. За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, цього разу ворог здійснив влучання по заправній станції на території одного з підприємств. На місці події виникла пожежа.
Бачили чорну завісу диму з тої сторони, і з правої сторони була чорна завіса. Казали, кудись влучили.
Взрыв дуже громкий, такий взрыв чув, а потім почало горіти. Мені якраз з окна видно це все. Ну, і трахонуло так, що навіть стекла у вікнах задрижали. Ну, переляк трохи був, звісно, бо вже не перший раз це все відбувається.
Вони вчора літали максимально низько, тобто це, ну, трошки вище дев'ятиповерхівки.
Шахеди бачили, а потім дим.
З дітьми гуляли на майданчику, і така собі історія, дуже жахи. Тут прямо впав шахед вчора. Да. Було дуже гучно. Трухануло оцю 14-етажку, трухануло.
Мені не зовсім пощастило, я якраз була вдома, мабуть, за цим будинком там багатоповерхівка, і у мене якраз вікна виходять на ось цю всю панораму, і якраз чула цей вибух. І трошки злякалася.
Поряд з нами все було. Летіли шахеди над нашим домом, будинком, скажімо так. Ну і вже почули, коли вже він зірвався, і дим. Ми були вдома на городі.
Ну, діти налякані, дуже діти налякані. Побіжали в підвал, в дитячу кімнату вчора, в Ігроленд, там є підвал на майданчику. Ну так, багато. Вже люди позвикали, бачу, йдемо, хтось знімає на фото, відео, там хтось куди біжить.
Це досить тривожно і неприємно, що складно кудись піти. По-перше, трошки страшно, бо не знаю, що буде взагалі. А по-друге, ну, загалом незручно, бо майже нікуди не сходиш. Наприклад, там у якусь поліклініку або в банк, якщо щось треба.
Це, як кажуть, давить на психіку. Це відчутно. Я думаю, що це таки не в мене, а, мабуть, у всіх людей так. Так що, ну що ж, війна є війна. Поки ми не переможемо, то це не перестане відбуватись, я так думаю.